І так, Д. Цілеспрямовані, відкриті, орієнтовані на задачу, говорять чітко, по существу, по ділу, не от это от без, без всього. Далі, аєчки. Яскраві, людяні, щирі, комунікабельні, е, яс, е, яскраві, я вже казала, двічі яскраві, е, орієнтовані на стосунки, їм важливо, щоб всі були щасливі, всі були довольні, щоб все було добре, щоб всі посміхалися і щоб всім було весело. Далі, есочки добрі, закриті, більш з, ем, стісняються, як буде стісняються? Шаріються. <laughs> Тобто е, орієнтовані на стосунки з людьми, багато піклуються про інших людей, хочуть, щоб все було добре, щоб все було мирно, комфортно, стабільно. Вони дуже вірні, вони дуже послідовні. Есочки. Е, стабільність. І цешечки, вони у нас аналітичні, їм потрібно, щоб все було е, по правилах, по закону, по, в порядку, е, з аналітичним складом ума, вони е, супер гарні виконавці, е, в, завжди їх мозок бачить кращу альтернативу будь-яких подій і будь-яких речей, які є, і будь-яких людей, які є навколо, е, іноді бувають критичні. Тому е, у кожної із букв є сильні сторони, які властиві лише їй, і є слабкі сторони, які проявляються у кожної букви. І у кожної букви також є основ, основна потреба. Основна потреба дешек – це справа всього життя. Основна потреба аєчок – це визнання серед людей. Основна потреба есочок – це стабільність. І основна потреба цешечок – це послідовність, щоб все було на своїх місцях, щоб все було правильно. Правильність, коректність, правильність, послідовність. І якщо основна риса кожної буквочки реалізується, то людина проявляє свої кращі сторони. Якщо основна риса не реалізується, людина починає проявляти свої слабкіші сторони. Тобто дешки без справи всього свого життя, вони перестають бути цілеспрямованими, е, такими крутими, е, динамічними лідерами, і вони е, просто превращаються в грубих, неотесаних, апатичних, депресивних людей. Аїчки, е, якщо вони отримують визнання серед людей, вони стають кращою версією себе, а е, стають комунікабельними, вони досягають результату через стосунки з іншими людьми, а якщо не отримують визнання, вони стають непослідовними, безвідповідальними, забудькуватими. Есочки, якщо отримують е, підтримку, да, якщо в, в них є стабільність, вони е, проявляють свої кращі риси. Якщо